Доброго дня! Пропоную решітку переднього бампера на Volkswagen Passat B сім Європа. Решітка переднього бампера йде на два хроми. Ось перший нижній і середній також хром. Зверху йде глянцева полоска, чорна. В усіх йде глянцева полоска, але є решітки йдуть, е, тут іде матове, чорне матове або глянцеве. Дана решітка йде глянцева, тобто блискуча, чорний колір блискучий. Решітка в ідеальному стані, без дефектів. Також і тут всюди блискуче, тобто чорний колір всюди йде блискучий. І хром. Ось дана решітка переднього бампера в наявності. Запчастина в ідеальному стані, без пошкоджень. Кого цікавить дана запчастина, можете телефонувати і замовляти. Можемо відправити новою поштою. Запчастина в наявності. Номер телефону буде в кінці відео. Запчастину продаємо в комплекті з молдингами. Окремо молдинги з даної решітки не знімаємо, не продаємо. Продається тільки в зборі решітка, так як на відео. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber.